Привіт, малята! Доброго ранку, мій рідний дім! Доброго ранку малятам усім! Тема нашого тижня – меблі. А що таке меблі? Меблі – це предмети для облаштування квартир та кімнат або адміністративних та офісних будівель. Меблі виготовляють на меблевих фабриках, їх виготовляють із дерева, пластмаси, скла. Вони бувають різні за розмірами, призначенням, кольором. Погляньте на таблицю, що на ній зображено? Вірно, це меблі. Назвіть меблі, які ви знаєте. А назвіть меблі, які є у вашому домі. Ой, як цікаво! А я пропоную вам пограти та загадки відгадати. Будьте уважні. Слухайте. Є твердий, а є м'який, є важкий, а є легкий. Ми на ньому сидимо і вчимося, і їмо. Що це? Вірно, це стілець. Знайдіть, де на таблиці знаходиться стілець. Вірно. Наступна загадка. Є комп'ютерний, письмовий, однотонний, кольоровий. Ми за ним навчаємось, пишемо і граємось. Що це? Стіл. А порахуйте, будь ласка, скільки столів на таблиці? Вони однакові чи різні? Яке їхнє призначення? Молодці, ви дали вірні відповіді. Наступна загадка. Одяг у собі збирає, по поличках розкладає. Є стандартна, є висока, є вузька, а є глибока. Що це? Вірно, це шафа. Знайдіть, будь ласка, шафу. Між якими меблями вона тут знаходиться? Молодці, вірно. Шафа знаходиться між ліжком і столом. Наступна загадка. Він не ліжко, хоч спимо, лежимо і сидимо. Не простий, а розкладний, невеликий і зручний. Що це? Це диван, вірно. Розкажіть, в якій кімнаті у вас стоїть диван? А якого він кольору? Назвіть меблі, які знаходяться в ряду нижче дивана.
Вірно, молодці. Правильно назвали. Слухаємо наступну загадку. Вона складається з шухляд та шафочок, що в ряд стоять. У ній каструлі ми тримаємо, виделки, ложечки ховаємо. Що це? Вірно, це кухня. А знайдіть на таблицю кухню. Назвіть меблі, які розташувалися поверхом вище. А які меблі знаходяться ліворуч, а які меблі знаходяться праворуч? Молодці, малята, вірну відповідь ви дали. Я бачу, що ви багато знаєте цікавих речей про меблі, і на таблиці їх ви вірно знаходили. Ми з вами гарно попрацювали, меблі відгадали, дещо цікавенького дізналися. Але в нас іще залишились меблі на таблиці, про яких ми з вами не розмовляли. Оберіть, які вам до вподоби. Виготовіть такі із підручних матеріалів, з паперу, коробок або пластикових упаковок та надішліть. З нетерпінням буду чекати. До побачення, до нових зустрічей!